Світ відзначає День донора. На Львівщині їх понад двадцять тисяч. Серед них дев'яносто вісім відсотків здають свою кров безкоштовно. За словами медиків, донори хворіють рідше, бо кроводача є потужним стимулом для роботи імунної системи.
Здача крові в фізіологічних дозах, хоча б три рази на рік, вона є позитивно впливає, тому що відновлюється молодий склад крові, який має, виконує краще свої функції.
Найпопулярніша кров серед українців – друга плюс, рідкісна – четверта мінус. Вона тече лише у півтора процента громадян. Однак крові будь-якої групи у Львівському обласному центрі достатньо, запевняють лікарі.
Єдине, якщо би десь, не дай Бог, сталося якийсь такий великий випадок з величезною потребою крові, то в нас є шляхи і методи для забезпечення з других наших філій і з областей, із сусідніх областей.
Серед львівських донорів тисяча мають звання почесних. Вони понад сорок разів здали по повній дозі крові. Це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Два львівські донори отримали від президента України звання заслужених. Вони брали участь у кроводачі понад сто разів.